Благословення Небожителів. Глава 46. Розлючений Нань Ян в бійці проти Сюань Чженя. Ці слова, сказані наче як додаток до ситуації, змусили всіх навколо роззявити роти. У багатьох в голові промайнуло: «Ти не більше, ніж безсилий сміттєвий бог. Як ти міг так безсоромно мовити таке самому Лан Цяньцю, богу війни Сходу, що якщо ти битимешся, то він помре? Яка зарозумілість?» Це виглядало так, ніби принц просив про вигнання тільки через те, що битися з Лан Цяньцю було нижче його гідності. Яка маячня! Але Лан Цяньцю не бачив схованого підтексту в його словах. «Я вже сказав, що життя та смерть не мають значення, і мені не потрібно, щоб ти відпускав мене так легко. Сє Лянь проігнорував його та повторив своє прохання до Цзюнь У. Молю лорда, щоб він зігнав мене у світ смертних. Ши Цінь Сюань несподівано підняв руку. «Зачекайте, я маю ще дещо сказати». «Говори, володарю вітрів», – сказав Цзюнь У. Всі тут, здається, думають, що його високість Сяньле пролив кров королівської сім'ї Юнаня з помсти. Але ж якщо це була помста, то чому він відпустив наслідного принца Юнаня, його високість Тайхуа? За логікою речей, той, кого месник хотів би вбити найбільше, повинен бути сам наслідний принц королівства. Чи не так? Не те, щоб ніхто не думав про цю деталь, але ніхто не вважав за потрібне її озвучити. Тепер, коли володар вітрів взяв ініціативу на себе, деякі кивнули головами на знак згоди. Ши Цінь Сюань продовжив. Ми з його високістю не так давно знайомі, але я на власні очі бачив, як він бився віч-навіч з ятаганом Емін, щоб захистити його високість Тайхуа. Цяньцю, якщо він ставився до правителів Юнань з ненавистю, то навіщо йому було захищати тебе? Почувши, що Сє Лянь зіткнувся з Еміном віч-навіч, Фен Сінь і Му Цін витріщилися на принца. Деякі небожителі почали шепотітися. Можливо, він просто відчував себе винним. Але Ши Цінь Сюань відразу підвищив голос, щоб вигукнути. Це була зброя нещастя, проклятий клинок! Отже, я думаю, що вся ця справа дуже підозріла. Я заздрю, що його високість наслідний принц Сяньле заручився дружбою володаря вітрів. Тепер він під його захистом, сказав Пей Мін. Шкода, що нашому Сяо Пею пощастило не настільки. Генерале Пей, не каламутьте воду, відказав Ши Цінь Сюань. Хіба можна порівняти це з випадком Сяо Пея? Я на власні очі бачив, як він скоював злочини, і на власні вуха чув, як він зізнавався у цих злочинах. Тоді хіба це не те ж саме? Заперечив Пей Мін. Його високість Тайхуа бачив, як він скоював злочин, і на власні вуха чув, як він зізнавався в цих злочинах. Тоді де тут різниця?
Ши Цінь Сюань розлютився та вже збирався заперечити, як Сє Лянь стримав його. Володарю вітрів, дякую, я у вас в боргу, але, будь ласка, залиште це. Сам Ши Цінь Сюань ще не придумав, як відповісти Пейміну, тому він лише вказав на нього пальцем і не вимовив жодного слова. Нарешті Цзюнь У заговорив. Його тон був спокійним. Прошу всіх заспокоїтися. Його голос не був особливо гучним, але всі у залі чітко почули його слова та стали на свої місця. Коли зал затих, Цзюнь У знову заговорив. Тайхуа, твої дії завжди були імпульсивними. Коли виникають різні ситуації, не слід діяти поспішно. Спокійно вислухай, проаналізуй, а потім дій, коли дізнаєшся всю історію. Лан Цяньцю опустив голову, щоб прислухатися до слів, а той продовжував. Сяньле відмовляється розповісти нам повну історію, тому його прохання про вигнання відхиляється. Він буде затриманий у палаці Сяньле, і я особисто допитаю його після цього. До того часу ви двоє не повинні зустрічатися. Такого висновку ніхто не очікував. Цзюнь У фактично захистив Сє Ляня, посміховиська трьох світів, яке не мало ні храмів, ні відданих, ні чеснот. Лан Цяньцю був богом війни, який правив сходом, а якщо він буде незадоволений таким рішенням, це не призведе ні до чого хорошого. Попри все, Цзюнь У все одно вирішив захистити Сє Ляня. Чи не означає це, що він все ще досить прихильний до нього? Багато хто з небесних чиновників тепер бачив, куди дме вітер, і подумки вирішив, що відтепер не будуть публічно згадувати прізвисько «посміховисько трьох світів». Ши Цінь Сюань полегшено зітхнув і голосно похвалив лорда за його мудрість. Лан Цяньцю, з іншого боку, тільки пильно дивився на Сє Ляня. Щоб лорд не хотів розпитати в нього, нехай розпитує. Але яким би не був висновок, я все одно не відступлюсь від дуелі. З цими словами Лан Цяньцю вклонився Цзюнь У, перш ніж розвернутися та покинути зал. Владика махнув рукою, і кілька богів війни вийшли вперед, щоб забрати Сє Ляня. Коли вони проходили повз Ши Цінь Сюаня, принц промовив тихим голосом. Володарю вітрів, дякую за все. Але якщо ви жадаєте допомогти мені, прошу, не заступайтеся за мене. Я хочу тільки попросити вас зробити для мене дві речі. Ши Цінь Сюань все ще відчував себе занепокоєно через те, що роздував вогонь, який спалив райську садибу, і дуже хотів, щоб Сє Лянь попросив його про що-небудь. Все, що завгодно. Хлопчик, якого я залишив в бокових покоях, будь ласка, подбайте про нього, сказав принц. З легкістю. Що ще? Відповів Ши Цінь Сюань.
Якщо генерал Пей все ще хоче ускладнити життя Бань Юе в майбутньому, будь ласка, допоможіть їй у цьому. Звичайно, відповів володар вітрів. Я не дозволю Пейміну домогтися свого. Де вона знаходиться? Я сховав її в маленькій банці з-під солінь в моєму храмі водяних каштанів. Якщо у вас є час, будь ласка, іноді провітрюйте її, сказав Сє Лянь. Подякувавши Шицінь Сюаню, двоє небесних чиновників привели Сє Ляня до палацу Сяньле, після чого ввічливо попросили вибачення. Дякую за вашу наполегливу працю. Сє Лянь злегка схилив голову. Пройшовши через парадні ворота, Сє Лянь зачинив за собою двері. Озирнувшись навколо, як він і очікував, не тільки зовнішній вигляд, але й всі приміщення були точно такими ж, як і в його попередньому палаці. Минулого разу, коли він проходив повз, він не заходив всередину, навіть не здогадуючись, що вперше ступить сюди через ув'язнення. Не найкращий знак долі. Але після стількох хвилювань останніх днів він дуже втомився, і принц втратив свідомість прямо на землі. Йому багато чого наснилося. Здавалося, що він медитував із заплющеними очима, а коли розплющив їх, то побачив, що сидить за столом у позі лотоса перед письмовим столом. Його чорне вбрання шарами стелилося по підлозі навколо нього, а на обличчі холодна важка маска. Коли він опустив голову, то побачив перед собою молодого хлопчика, що розкинувся на столі. Юнаку було 14 або 15 років, його вбрання було вишуканим, а постать повною життя, але він міцно спав. Він похитав головою та підійшов до нього. Злегка нахилившись, він постукав по столу. Ваша високосте, наслідний принц. Можливо, це було через холодну маску, але навіть голос у нього був холодний. Хлопчик нарешті прокинувся, але, піднявши очі та побачивши його, одразу ж від жаху сів навпочіпки. «Раднику?» Ти знову заснув. Перепиши писання про етику 10 разів як покарання. Наслідний принц в страху закричав. Вчителю, будь ласка, ні! Чому б вам краще не змусити мене пробігти 10 кіл навколо палацу як покарання? 20 разів. До роботи. І пиши охайно. Здавалося, що маленький принц злякався його і сів як слід, щоб почати писати. Потім Сє Лянь знову сів на своє попереднє місце та продовжив медитацію. Насправді всі в палаці трохи побоювалися його, але це відчуття дистанції та гнітючої сили було створено ним навмисно. Однак, можливо, цей наслідний принц занадто молодий, тому він ніколи не міг довго утримувати це почуття страху. Незабаром після того, як він почав копіювати писання, він вигукнув: «Вчителю!»
Він опустив книгу, яку тримав у руках. Що? Я опанував усі техніки володіння мечем, яких ви навчали мене минулого разу. Чи не час для нової? Сказав юнак. Гаразд. Чого ти хочеш навчитися? Відказав він. Я хочу навчитися тій техніці, яку ви використовували, щоб врятувати мене, вигукнув принц. Він трохи поміркував і сказав. Цьому? Ні. Але чому? Запитав хлопець. Ця техніка непрактична. Принаймні вона не підходить для того, хто перебуває у твоєму становищі, пояснив він. Наслідний принц не зрозумів. Але хіба це не надзвичайно зручно за допомогою одного меча розчинити силу двох? Ви врятували мене саме цією технікою. Це було нормально, що юнак не зрозумів. Радник сказав. Ваша високосте, дозвольте мені задати вам питання. Запитуйте. Одного разу жили собі двоє людей з червоними від голоду очима, і влаштували вони бійку, щоб відібрати один в одного їжу. З'явився третій, що хотів зупинити бійку. Як ви думаєте, чи були б слова ефективними в цій ситуації? Ні, це було б марно. Вони ж хочуть тільки їжі. Так? Саме так. Оскільки корінь проблеми не був вирішений, ніхто не став би слухати твоїх аргументів. Отже, єдиний спосіб, яким ця третя людина могла зупинити бійку, це дати те, що вони хотіли, дати їжу з власної кишені. Принц начебто зрозумів, але водночас і ні. Міркування ті ж. Ви повинні розуміти, що в той момент, коли меч виймається з піхов, хтось буде поранений. Коли сила вивільняється, хтось повинен її отримати. Таким чином ви помилилися, сказавши, що я розчинив силу двох мечів. Нічого не розчинилося. Я поглинув їхні удари. Зупинити напад, завдавши собі шкоди, це нерозумна дія, і до неї вдаються лише тоді, коли немає інших альтернатив. Ви, шановний наслідний принц, і вам не потрібно використовувати щось подібне. Хлопець продовжував копіювати писання, але через деякий час його обличчя занурилося в роздуми. «У тебе є ще якісь запитання?» – запитав Сє Лянь. Після хвилини роздумів маленький принц відповів. «Одне. Вчителю, якщо третя людина також не має їжі, то що робити?» Принц продовжував. Якщо обидва голодних отримали їжу, але захотіли ще і стали битися сильніше через жадібність і домагатися ще їжі від третього, що робити? А як думаєш ти? Принц подумав і мовив. Я не знаю, можливо, йому не слід було втручатися з самого початку.
Вся велика зала сяяла золотом, абсолютно все було золотим, але в одну мить все перемінилось багряним кольором. За кожним золотим бенкетним столом розпласталися люди. Їхні горла були перерізані, а смерті трагічні. Рука, яка тримала меч, не переставала тремтіти. Статечний король був весь у крові, його очі червоніли від болю та ненависті. Біля ніг лежало мертве тіло його дорогої королеви. З мечем у руці він робив крок за кроком і підійшов до неї. Коли король підняв голову та побачив його, він був ошелешений. «Раднику, ти...» Удар холодного і жорстокого меча. В той самий час він щось відчув і одразу ж повернув голову. Молодий наслідний принц був просто за дверима, стоячи серед трупів охоронців. Очі хлопчика були порожні, ніби він не міг зрозуміти, що він бачить – реальність чи сон. Зробивши крок, принц ледь не спіткнувся на порозі, втративши розум. Він витягнув меч, кров бризнула на його чорні шати. Принц не спіткнувся об поріг, але спіткнувся об мертві тіла, що лежали на землі. Він кинувся до тіла короля, і до нього нарешті повернувся голос. «Тату! Мамо!» Але король більше ніколи не мовить слова. Принц не міг його розбудити і несамовито мотав головою до нього, широко розплющивши очі. «Учителю, що ви робите? Що ви наробили? Раднику!» Минуло багато часу, перш ніж він почув власний голос, позбавлений емоцій. Ви всі це заслужили. Сє Лянь погано спав і прокинувся з самого ранку. Сонно протерши очі, він зрозумів, що насправді спав не так вже й довго, і нічого приємного йому не снилося. Добре, що на грудях щось лежало, що розбудило його. Принц трохи посидів, а потім, обмацавши одяг, щось у ньому знайшов. Він розкрив долоню та виявив два кубики, ті самі, що були в райській садибі. Море червоного кольору підсвідомо пропливло в його свідомості. Сцена була розмита, але той багряний силует був ясний як день, спостерігаючи за ним нерухомо в цьому морі червоного кольору. Сє Лянь зітхнув. Цікаво, що залишилося від райської садиби Сань Лана. Якщо мене знову виженуть у світ смертних цього разу, хто знає, скільки мотлоху мені доведеться продати, або скільки часу знадобиться, щоб віддати йому борг повною мірою. Десятиліттями, століттями. Якщо що-небудь, я буду платити йому всім своїм життям.
Сє Лянь трохи подивився на кості, а потім сплеснув у долоні, потряс їх і кинув на землю. Кості забрящали та покотилися по землі, перш ніж зупинитися. Як і очікувалося, вся удача, яку він запозичив у Хуа Чена, була використана. Він сподівався, що випадуть ще дві шістки, але це були лише дві одиниці. Сє Лянь не втримався від сміху, похитав головою та раптом почув кроки ззаду. Він одразу ж вирівнявся та зібрав кості разом з посмішкою. Кроки не були схожі на звичайні кроки Цзюнь У. Владика йшов з глибокою впевненістю, не поспішаючи. А Хуа Чен ходив безтурботно, часто ліниво, але аура впевненості була точно такою ж. Ці кроки, однак, були трохи пливучими. Принц повернув голову та був приголомшений. «Це ти?» Людина перед ним була одягнена в чорне. Її лице було елегантно блідим, а губи тонкими. Вираз обличчя був байдужим, можливо, навіть холодним. Це був точно бог війни, але більше походив на якогось бога літератури. Хто ж це міг бути, звісно, як не Му Цін? Він побачив здивований вираз обличчя Сє Ляня і підняв брови. «А ти про кого подумав? Про Фен Сіня?» Не чекаючи відповіді, він підняв свої чорні шати і переступив поріг дверей. Фен Сінь, напевно, не прийде. «Що ти тут робиш?» – запитав принц. «Імператор затримав вас і не дозволяє навідуватися його високості Тайхуа, але він не сказав, що я не можу прийти», – мовив Му Цін. Він не став відповідати на запитання принца. Неважливо. Сє Ляню все одно не було цікаво, і він не став розпитувати його далі. Му Цін оглянув новозбудований палац Сяньле. Його погляд зупинився на власнику. Після деяких роздумів він раптом кинув щось у нього. Синя тінь промайнула в повітрі. Сє Лянь зловив її лівою рукою, і коли відкрив долоню, це була маленька блакитна порцелянова пляшка. Це була пляшечка з ліками. Му Цін апатично сказав. Волочіння з собою закривавленої правої руки виглядає не дуже добре. Сє Лянь тримав пляшечку, але не рухався, а уважно спостерігав за ним. Після третього вознесіння вистачало тільки одного слова, щоб описати те, як Му Цін ставився до нього. Завжди здавалося, що він чекає, коли Сє Ляня виженуть втретє, щоб зробити глузливі зауваження. Але тепер, коли принца дійсно могли вигнати втретє, він раптом став дружнім і навіть прийшов подарувати йому ліки. Ця зміна у ставленні на 180 градусів насправді змусила Сє Ляня відчути себе трохи дивно. Побачивши, що принц не рухається, Му Цін ледь помітно усміхнувся.
Використовуй його, якщо хочеш. У будь-якому випадку ніхто інший не прийде. Це не була фальшива усмішка. Було очевидно, що він насправді відчуває себе досить добре. Хоча Сє Лянь не відчував болю в правій руці, не було ніяких причин просто залишити травми ось так. Поплескування Цзюнь У було швидким рішенням, але краще використати ліки. Таким чином він відкрив маленьку синю пляшечку та недбало почав висипати вміст на руку. Те, що вийшло із посудини, було не порошком або таблеткою, а світло-блакитним димом. Дим дико плив, огортаючи повітря та даруючи прохолоду. Му Цін несподівано запитав. Чи все, що сказав Лан Цяньцю, правда? Чи дійсно ти вбив всіх тих правителів Юнаня? Сє Лянь підняв очі, щоб подивитися на нього. Навіть якщо Му Цін насильно приховував це, принц все одно міг побачити нитку неконтрольованого хвилювання в його очах. Здавалося, він був дуже зацікавлений деталями пролиття крові Сє Ляня на позолоченому бенкеті та продовжив свої запитання. Як ти їх вбив? Якраз тоді ззаду них почулися ще одні кроки. Вони одночасно повернули голови, і тим, хто прийшов цього разу, був Фен Сінь. Як тільки він увійшов, то побачив спершу Муціна в головній залі, який на диво усміхався поруч з сидячим принцом. Він відразу ж насупився з тривогою. «Що ти тут робиш?» Сє Лянь помахав маленькою пляшечкою в руці, а Му Цін змінив вираз обличчя. Він тільки-но сказав, що Фен Сінь не прийде, як Фен Сінь з'явився в наступну ж секунду. Зовсім не смішно, щоб продовжувати усміхатись. «Це не твій палац. Що, ти можеш прийти, а я ні?» – відказав Му Цін. Фен Сінь проігнорував його і звернувся до Сє Ляня. Він навіть не відкрив рота, як принц заговорив. «Якщо ви обидва прийшли задати одне і те ж питання, то я дам вам одну відповідь. Немає сенсу не вірити. Кожне слово, яке я сказав сьогодні у палаці Шень-У, було правдою». Фен Сінь зблід. Му Цін зненавидів цей його вираз і роздратовано сказав. «Гаразд, прибери це обличчя. На кого ти дивишся з цим болем в теперішній ситуації?» Фен Сінь подивився на нього. «Не на тебе. Забирайся». «А хто ти такий, щоб наказувати мені забиратися?» – відповів Му Цін. «Говориш так, ніби ти такий відданий. Скільки років ти протримався? Нагадай, чи не втік також?» На обличчі Фен Сіня набрякли вени. Сє Лянь відчув, що цей обмін думками йде в неправильному напрямку, і підняв руку. «Зачекайте, зачекайте.
Але хіба Му Цін був з тих, хто може стримуватися? Він насмішкувато сказав. Всі кажуть, що це було тому, що ти не міг витримати, коли твій старший майстер впав з благодаті. Яке гарне виправдання. Зрештою, ти просто не хотів витрачати решту своїх днів на те, щоб слідувати за зломленою людиною. Фен Сінь замахнувся кулаком. Та що ти в біса знаєш? Бам! Кулак Фен Сіня приземлився прямо на обличчя Муціна. А він же був стандартним еталоном симпатичності. Удар Фен Сіня був схожим на хурму, розчавлену на обличчі, криваву й жалюгідну. Проте він стояв на своєму і, не скиглячи, вдарив у відповідь. Коли обидва вознеслися, вони отримали свої власні духовні пристрої, але на висоті гніву найкращим інструментом, щоб випустити свою лють, були кулаки. Коли Фен Сінь і Му Цін билися 800 років тому, їх бойові мистецтва були на одному рівні. Зараз все ще не було ніякої різниці. Кожен удар приземлявся і повторювався. Бійка була брудною і божевільною, кожен тримав своє. Фен Сінь гнівно вигукнув. Не думай, що я не знаю твоїх мерзенних думок. Чим більше злочинів він скоює, тим щасливішим ти стаєш. Му Цін сплюнув. Я знав, що ти завжди дивився на мене зверхньо. Що за безглуздя? Подивися на себе. Яке ти маєш право дивитися на мене таким чином? Називай речі своїми іменами. Лан Цяньцю і Сє Лянь ще навіть не почали дуелі, а Фен Сінь і Му Цін вже їх випередили. Їхні образи накопичувалися вже давно. Бійка була неконтрольованою і буйною, кожен лаявся на іншого, не чуючи, що той лається у відповідь, і, звичайно, не хотів чути нічого з того, що говорив сам Сє Лянь. Принц згадував, що коли вони були молодші, Му Цін був м'яким і вихованим, ніколи не ліз у бійки, а Фен Сінь, якщо когось і бив, то тільки під командою Сє Ляня, одразу зупинявшись, коли принц наказував відступити. Тепер же все було інакше. Тягнучи за собою руку, Сє Лянь побіг до дверей, сподіваючись покликати на допомогу когось із найближчих небесних чиновників. Але ще до того, як він вийшов з головної зали, спереду пролунав величезний гучний вибух. Фен Сінь і Му Цін також були шоковані таким великим шумом і в одну секунду зупинилися. Їхні очі насторожено дивилися туди, звідки долинав звук. Вхідні двері до палацу Сяньле були кимось вибиті ногою, але за дверима був не широкий проспект небесного двору, а мертва, глибока темрява. Із середини темряви назустріч їм кинулися незліченні крижані сріблясті метелики. Не знаю, як вам, а мені на таких моментах завжди хочеться сказати «Єс! Нарешті!». Всім дуже дякую за прослуховування, передаю цьомчики від свого кота і бажаю файного спокійного дня.